Так, друзі, всім привіт. Переїхали ми ще на одне поле. Ось там то ми закінчили. Тепер тут. Коротше, тут ще він йде без блокіровки нормально. Наверху буває навіть, що з блокіровкою заднього моста і все одно пробуксовує. Земля мерзла і трошки глибоченько там. <clears throat> Ну, приблизно десь 20 там, може з копійками приблизно. Спочатку пробував все йти зверху донизу. Зверху вниз ще й лізе, а наверх шкребеться. Ну, я без блокировки піднімався, але думаю, не буду я його мучити навіть з блокировкою нагору шкребатись. Зараз туди підійдемо. Все самі побачите. Так. Чик. У нас такий обрив іде. Здоровесенький. Лючок у нас є. Зараз, секунду. Чекайте. Трохи, хлопці. Все, з блокировочкою йдемо.
Короче, буксує, буксує. Во-во-во, сідає. Це з блокіровочкою він. Снігу тут добре наваляло. Так що такі діли. Оремо. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім добра. Всім знову привіт. Продовжуємо. Вже у нас 8 година вечора. Ми оремо. Тільки що їхав. Без блокіровки не хоче. Буксує. Думаю, візьму вам зазнімлю. Так, зараз без блокіровки. Їде, але тяжко. Майже аж сів. Шкребеться. Короче, важко, важко, важко дуже. Ну, в цілому проїхав. А як перший раз йшов загіночку відбивав, то просто навіть було з блокіровкою, я як туди їхав той раз. З блокіровкою. І він стояв на місці, тупо чотири колеса гребуть, а йому хоч би що.
Навіть таке буває. Воно сніг лежить. Була у нас плюсова температура, воно трошки підтаяло. Потім знову мороз пішов. І все. І воно як корочка така льоду. І буксує. От приблизно десь тут воно біля цієї полоски у нас. Тут він у нас сідав. Що таке? Як тільки камеру включу, він вже не буксує. Йо-моє. Ну, ми продовжуємо оранку. Нам ще є, але я там не знаю, скільки гектар приблизно. Ну, я думаю, десь на годинки 4, може 3 ще буде роботи. Циліна тут ніколи не оралась, тому тяжкувато йому трохи. На цьому все, в принципі. Підписуйтесь.
Подморозило, блин. Местами останавливается трактор. Не знаю, сейчас там, где больше снега, почва какая-то переуплотненная здесь внизу, и морозец. А в низине всегда сильнее морозы. И тут, наверное, сильнее подмерзла почва. Блин. Жестко, конечно.